Беремо ящичок, е, утепляємо його, тобто наповнювач робимо. От, щось м'ягеньке. Це на даний час одіяло ми накриваємо ще чимсь, то якась кофта, то от куртка. От, ось так. А тоді, а тоді я обшиваю, щоб воно трималося.
Пані Галина показує, як виготовляє лежак для безпритульного песика. У Рівненській обласній організації Українського товариства сліпих відновили маленьку благодійну ініціативу для того, аби котикам і собачкам було тепло спати, з підручних матеріалів їм шиють лежаки.
Побачили ми в інтернеті, що такі тваринки, ну, потребують таких ліжечок спальних, і ми вирішили це зробити. Скільки можемо, настільки ми і допомагаємо.
Вже понад двадцять п'ять виробів виготовили в організації. До прикладу, пані Луїза дошиває одинадцятий лежак, цей для котика.
Якось я проходила містом, гуляла. Оце як похолодало. Скільки є бездомних котиків, ви знаєте, і так подивилась, вони лежать, полягали на ту мерзлу землю, зігріваються. Так їм холодно. І так захотілося, ну, зробити добро.
Усі лежаки згодом передають у центр стерилізації, а також у благодійний фонд «Життя після дві тисячі двадцять другого року», який займається порятунком тварин. Там члени організації побачили незрячу кицю, саме вона їх зачепила та вмотивувала почати робити лежаки.
Чим ми можемо допомогти? Пенсія в нас невеличка, щоб купити якісь корми, це все. І ми вирішили знову ж таки, поприносили з дому різні підручні матеріали, теплі ковдри, шарфи і почали готувати лежачки, так як зараз дуже холодно.
Наталія Ковалінська, очільниця благодійного фонду «Життя після дві тисячі двадцять другого року», опікується домашніми тваринками, які залишилися без домівки. Тут їх підліковують, стерилізують та перетримують, допоки не знайдуться нові господарі.
В основному опікуюся котиками. Є, що звертаються люди, що десь знайшли, або я сама просто йду, мені часто на дорозі трапляються, чи йду в церкву рано, викидаю сміття, в смітнику зав'язані просто кошенята. Ну, так знаходяться. Є ще знайомі, які поверталися з відпустки, ось Золоце з Донецька, з Херсону в нас приїхала Зося з шістьма дітками зразу після затоплення десятого червня. Діток прилаштували, Зося ще чекає якби свою долю, свою сім'ю.
Благодійний фонд наразі не має меценатів, тому тваринкам і допомагають небайдужі громадяни.
Люди з проблемами зору, можливо, не добре бачать, да, але вони мають велике серце, яким просто дивляться і шукають можливості теж, як допомогти. Вже не перший раз вони нам приносять лежаки для собак і для котиків наших. І ми дуже задоволені, і котики теж.
Загалом в Рівненській організації УТОС більшість людей займаються волонтерством. Зараз допомагають тваринкам, в майбутньому підтримку збільшуватимуть. Кажуть, робитимуть усе, що в їхніх силах. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.